Доброго дня, друзі! Рішив я зняти вам відео про похід на грибочки. Трохи познімати, якщо буде щось корисне. Грибочка, наприклад. А тут квітку зняв. Такого я знайшов грибочка. Не знаю, що це за грибочок. Треба дивитись в інтернеті. Чи він їстивний, чи ні. Ну, а це синяк називається. Дружок бігає. Шукає зайців. Спадав дощ, то думаю, піду, може будуть грибочки. Роса, намочився, усі штани мокрі. Не знаю, чи щось буде, чи не буде, але пройдуся, помилуюся природою, подихаю свіжим повітрям. Та й для вас познімаю карпатські краєвиди нашого села. От як зацвіла ялинка. Тут вільха. А це женятник називається. Ягоди дуже цілющі для того, не знаю, настоють на водці. І папороть. Папороті дуже полюбляють бути грибочки, ховатися. Все позаростало, худоби мало, скотарять. Все заростає. Раніше тут були поля, чисто було. Така хмарна погода. Там вдалині хата. Там влітку люди живуть. Закривають худобу, сінокоси роблять.
А це запалили деревину і так вигоріло. І звалилося, вітер її зломив, і такий валів зробився, що може, як дощ нападе, там і корова напитися. А це така літна теж тут для того, для худоби. Там одна та й друга вдалині видніється. Раніше тут закривали корови, косили, а тепер отакі суниці. Трохи попоїв і суниць, вже подостигали. Суниць багато дуже. Дружок шукає, шукає, ну може ще раз щось знайде. Якого зайця поганяє по, по лісові. А це краєвид із з гори видно село, як тягнеться між, між гір. Ну, все не можу зняти, бо тут далеко. Не видно. Це така хатка із руба построєна. Дуже екологічно чиста. Ще пошукаю сюди, може щось знайду. Тут на відстані люблять бути грибочки. Не знаю, чи буде щось, чи не буде. Або все рівно. Прийшовся, трохи ноги болять, або зато відпочив.